Ужгород. Прийшов святый вечір, і у каждому домі церковному уже вітаються: «Дай Боже святый щасливый вечір». Отповідь: «Дай Боже і вам». Бог благословляє всегда в праздничні или предпраздничні дні християнам розуміти глибоко, што значить той праздник, котрый мы празднуєм. Почому треба то розуміти? На відміну від нас, котрі відчувають красу праздника, його багатство, красоту, багатство, маса людей абсолютно не відчувають у своєму серцю релігійность, поняття про настоящий пост не мають. Но іменно безбожіє деколи осліпляє чоловіка безбожного так, що він, будучи безбожником, считається вполне приличним чоловіком. На жаль, то його катастрофічне заблужденіє і робить його в цьому світі неспособним найти путь у Царство Божіє. Почому мало спасающихся? Питання было апостолів. Відповідь Ісусова: старайтеся іти путём узким, тернистым, узеньким, но ведущим у Царство Божіє. Потому што многі тот путь хотять найти, не зможуть. Не потому, што він буде скрытый, а потому, што із-за безбожія, із відсутності покаяння і духовного зренія маса людей не видять добрый путь. Їх будуть, як дітей, тягати в одну релігію, в другу, в третю, в секту, в розкол. Вони не будуть розуміти, што з ними твориться. Іногда сильніші з них догадуватися будуть, што їх дурять. Но іменно, каже Господь, із-за того, што вони найшли в собі рішимості одорватися од сатаны і од сатанінськых людей, вони не зможуть найти путь покаяння, путь тот, котрый веде в Царство Божіє. Вони легко будуть йти на великі автостради, такі широкі, де всьо можеш робити, ніякых постів, ніякого воздержання. Просто жий, пий, гуляй і ні на што не позирай. Благо, што ти буде телевізор казати, што ти хорошо живеш. Но голос Євангелія нині каже: маса такых людей, котрі в сьому світі нібито іграли у релігію, а будучи безрелігійными і не мали великого бажання розкаятися, такі люди на страшному суді тоже прийдуть на суд із надеждою: «Господи, открывай нам двері, мы красавці йдеме».
Правда, мы были гонителі церкви, мы до церкви не ходили, Отче наш і то з помилками казали. Но, Господи, мы думаємо, што мы тоже хороші, открывай двері. Так будуть вимагати. І ще написано в Євангелії: будуть бити в двері. І вдруг голос Господній: «Ідіть од мене, я вас ніколи не знав, любителі неправды». Іменно безбожникы і являються любителями неправды. 21 вік по цілому світу підтвердив, у тых ситуаціях, в тых селах, у тых містах, у тій родині, в тій державі, де ложь починає быти приманлива і інтересна, общество медленно розпадається, роз'їдається, і чоловічность пропадає. І потому наші предкы, наші древні карпаторусины, жителі Карпатської Руси, жили 1000 років в окруженію латинському, і неправославному, і інославному, і іноязичному. Што спасло наш народ? Православна віра. Віра іменно православна з його восточным обрядом, котрый оформили Кирил і Мефодій, перевівши Євангеліє і богослуженіє на наш славяно-руськый язык. В основанні церковного языка лежить древній русинськый язык. Браття Кирил і Мефодій не выдумали з головы язык, то невозможно, бо тогда бы їх не розуміли. Они із уже налічного языка, существуючого языка славяно-руського зробили перевод і оформили як церковнославянськый язык, богослужебный язык. І він донині нам розумный і доступный. Но вот, получається, што маса людей, коли втратять віру в Бога, они втрачають путь. Рожденный Богомладенець у завтрашній день, видя наші подвиги, благословить нас, щоб мы держалися на цьому путі твердо до скончанія віка, щоб в кінці життя нашого ангелы Господні одвели нас у число ізбранных, а на страшному суді, щоб мы по милости Божій наслідовали Царство Божоє. Амінь.